А Новий рік пройшов так непомітно, старий вже неповторно відлетів. Спішу з тобою я цю радість розділити, важко сказати побажання слів. Біль і смуток серце огортає, коли згадаєш, як я Господу служив, як мало Слово Боже ми читали, як мало я із Богом говорив. І людям послужив також я мало, і до добра не дуже я спішив. Душевна в серці зостається рана, як мало, Боже, я для Тебе жив. І серце на частинки розбиває, а ми з тобою є такі ще молоді. Та голос Божий не замовк, лунає. Ось нива вже дозріла, чи всі на труді? Давай печаль цю з Господом розділим, прихилимо коліна перед Ним. Можливо, когось надто осудили, попросим щиро в Господа, прости. Ми розуміємо, що життя коротке, воно неждано обірватись може вмить. Як проживемо ми, це від нас залежить. Так, час ще є прощення попросить. Вставай, ми призвані звіщати Слово Боже, бо Він нас від початку полюбив, страждав за нас, а ми порой забуваємо, якою Він ціною нас купив. Христос гряде, вставай і потрудись, о друже мій, сестро моя, мій брате. Ради Христа, прошу я, не лінись, за кожен крок ми будемо відповідь давати. Ми, Боже милий, руки підіймаєм і каємося щиро, нас прости, омий, очисти наші всі провини, дай цінувати те, що дав нам Ти. Почуй ти наші сльози і молитву, прийми в цей час її із наших вуст. Нехай до чаші вона донесеться, пролий на нас Твій Святий Дух. О, Дух Святий, прости, не цінували тихий Твій голос, що звучав в серцях. Ти ніжно звав стояти в проломі за тих, хто гине у своїх гріхах. Ми замість цього займались марнотою і думали лиш тільки про себе. Допоможи, щоб ми відрізняли, де є Твій голос, щоб чули ми Тебе. Вилий Господь своє благословіння, прожить дай так, щоб потім не жаліти, щоб досягти нам вічне всім спасіння. Ти сили дай у новім році свято жити. Хай рік прожитий буде недаремно, присвячений хай буде для Христа. Життя вести із страхом повсякденно і нести без нарікань свого хреста.
Щоб кожен з нас зміг плід свій принести в небесне царство, туди, де сам Христос промовить: «Добре, мій вірний рабе, в радість увійди».